Виїхали ми з цієї Германії.
Ще до кордона нас уже піджидали.
Їхали. Вони говорять, що знаходять підсніжники весною. Ось сходить сніг, вилазять цвіточки і покойники. І Тетяна каже: "Ну як ви мене тут уб'єте, короче, то я вас тут, типа, теж візьму пару чоловік з собою". І Тетяна прямо в ту толпу гонить.
У вас як в серіалу цей «Бригада».
Щось таке було, да.
Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. В сьогоднішній частині батьки будуть повертатись до України. І це буде ще те випробування, повірте мені. Не забувайте про лайки та коментарі, бо вони допомагають якомога більшій кількості людей побачити та почути цю історію.
Там та поїздка була така. Купили ми дві машини для себе і для родичів, для Таніної сестри. Ну, а ніхто нам так особливо не посоветував, і вирішили ми перед Новим годом приїхати додому. Ну, а ми ж не розчитували, що це зима, гололёд. Потім там нам розказували за рекети. Ну, типа, як казали, один проїхав нормально, а другим там щось случилося. Виїхали ми з цієї Германії.
Ну ще ж такий момент, що мама їздити не вміла, а у вас і навіть водійського посвідчення не було.
Да. Діло було так, що типа, Тетяна, коли мала приїжджати в Германію, вона здала на права і здала теорію, але практики в неї було ноль. А я, виходить, вже в мене якась там практика була їзди по лісах, навіть не по городу, а просто по лісах. Тому що ці ж машини, їх тоді не можна було легально мати в Германії. Права стоїли 2000, а машина могла стоїти і 100 марок, і 300 марок.
То й зараз так само. Зараз, щоб отримати документ, водійське посвідчення 2-3 тисячі.
Да. А страховка могла стоїти дороже, ніж машина. Ну і, короче, типа, Тетяна вміла, знала правила, а я знав, як їздити. І ми учили друг друга, типа, як там все це время. Ну і вирішили ми їхати ж перед Новим годом додому. Ми проїхали пів Польщі, застало нас сумерки вже такі. Ми заїхали в село шукати.
Тетяна їхала сама, а ви з двома дітьми.
Да, ми двома машинами їхали. Тетяна їхала сама, а я з двома дітьми. Я їхав на хужій машині, а Тетяна на лучшій, яку ми вважали лучше. Ну так як в тій машині викрутився жикльор, а ми навіть не розуміли, що там викрутився жикльор. В неї просто не було холостого хода. Поэтому человек, у которого було типа несколько місяців опыта їзди по лісах, гнав машину через три страны без холостого хода зимою по гололёду. Короче, ми заїхали в це ж село польське переночувати, остановилися возле якоїсь хати, хазяїн нам каже: "Пані пішла в костьол, ну, жінка, а я вас не пущу". Я говорю: "Хоча б в літню кухню, в
Мороз тоді.
неотапливаемое помещение хоча б".
У нас діти замерзають.
"Ні, поки пані не вернеться з костьола, то типа я вас не пущу". Ну, це такі віруючі люди, типа, бувають. Ну, короче, ладно, уїхали ми оттуда, почали крутитися по вуличках, і, короче, коли розворачувались на вулички, машина, типа, як з'їхала в кювет.
З кювета ми вже виїхати самі не можемо. Що робити, я не знаю. І в це время біжить поляк, малий такий якийсь подросток, і каже: "Пані, може трактора? Пане, може трактора?" Ну, для мене він був як ангел з небес, спустився. Кажу: "Да". Говорю, є чим заплатити, є і Смірновка водка, і марки є, типа, все нормально, заплатимо. Все, він пригнав того трактора, витащив цю машину. Я говорю: "Слухай, може в тебе переночувати є?" А він каже: "Пане, ми живемо дуже бідно, типу, як". Я говорю: "Та мені хоч в сараї на сіні, лиш би цю ніч перебути". Коротше, дали нам якусь комнатку. В ній, я пам'ятаю, тільки стулья і стіл. Коротше, Тетяна постелила собі на столі, а я на стільці спав, сидя.
Лавки.
І Тетяна, типа, боїться, вона каже: "Боже, нас тут уб'ють, нас тут уб'ють".
А ще й грошей скільки з собою?
Ну да, все. А він побачив цей малий, він побачив цей малий і каже: "Пані, ти се не бої, ти се не бої, не бійся, типу, все нормально".
А вони цілу ніч не сплять.
Все, коротше, ну, та буквально часа 4 ми передрімали якось. Розчиталися з цими поляками, але ми їм благодарні всі ці 30 років, ми їм благодарні.
Що вони не дали замерзнути нам і нашим дітям.
Да. Коротше, приїхали ми в рідну Україну. Я маю в виду, ну, на кордон ми приїхали.
Ще до кордона нас уже піджидали, Саша.
Підожди, не в Польщі. Ну, може піджидали і в Польщі, але почалося це, ми від'їхали від таможні кілометрів там 50 і почалося.
Прикордонники дали, видно, якісь ці.
Да, скоріше всього. Значить, машина, типу, як держиться ззаді тебе на такому розстоянні, що ти замічаєш, що, типу, що тебе пасуть. І машина, типу, насвічує дальнім світом, ну, пробує просвітити твою машину. І вона бачить, що вона її не просвічує. Значить, ця машина забита барахлом. Ну, а тут я ще з дуру цю лучшу машину, типу, взяв на ДР, там, типу, як отшліфував, коротше, вона блистить так гарно, типу, нова. Ну і нас обганяє дев'ятка. Спочатку пасе, пасе ззаді, потім обганяє, і я розумію, що вона нас буде зараз впереді ждати. І в це время такий поворот на село, кілометрів 10. І я на повному ходу сворачую в цей поворот, а Тетяна ззаді, і вона, типу, за мною постійно держиться. І вона влітає теж в цей поворот. Я виключаю світ і підбігаю до Тані і кажу: "Виключай світ", говорю, і за мною на повному ходу до цього села. Говорю, тому що нас тут повбивають. В общем, ми доїхали кілометрів 10 до цього села, так же само знайшли самих бідних, нам самими бідними завжди везе. Ми знайшли в селі саму бідну хату, пустилися, ну, попросилися до неї переночувати. Як оказалося, типу, це самі добрі люди в селі.
Вони нас накормили вечерею, випили з нами і почали нас учити, як себе вести зимою на голольоді, на цьому всьому.
Як їздити.
Як вести себе з рекетом, з тим, з цим, коротше. Всі ці діла розказували нам півночі. Утром вони вивели нас з села, подивилися, чи спокійно все, пустили. Но мене, виходить, мене один раз тільки доганяла така буханка, на ходу відкриваються двері, вони їдуть паралельно за мною, на ходу відкриваються двері і махають рукою, що вставай. Ну, а тут як раз ти накручений такий вже їдеш, коротше, ти не знаєш, типа, як, що там, як там. Я даю по газах, ця машина на цьому голольоді, типа, зривається з місця, вона робить раза два поворот і легенько так зривається в кювет, легесенько, видно, типа, ну просто Бог оберігав. І легесенько, типа, вдаряється крилом, одлетіла шпакльовка і подфарник. Ну, машина повністю ціла. Це в мене таке було. А Тетяна їде далі, типа, бо замічає за собою погоню, обратно її опереджають, і типа, як вона замічає, що 5 чоловік стоїть поперед дороги. Ну, а ми ж так з Тетяною розговорювали, з тими людьми розговорювали. Вони говорять, що знаходять підсніжники весною. Ось сходить сніг, вилазять цвіточки і покойники. І Тетяна каже: "Ну як ви мене тут уб'єте, короче, то я вас тут, типа, теж візьму пару чоловік з собою". І Тетяна прямо в ту толпу гонить. Вони в розсипну, і Тетяна їде далі. Якось вони її далі не трогали, і це все, типа, сразу кончилося Хмельницьким, да?
Вінницею.
Так а страшно було?
Вінниця?
Ну, дуже страшно, звісно.
А як ти вважаєш, от, типа, як ти одна на трасі, ти прикинь,
Ні, я уявляю.
Снігом усе закидано, ніде нічого немає, до села.
сіл немає, сіл немає, там тільки указателі, до села 10 кілометрів, до села 15 кілометрів, а так це сніжна пустиня. Сніжна пустиня. Есть, то есть, например, не только человека, машину скинуть в кювет, присиплять снігом, і до весни її ніхто не знайде.
До Вінниці я доїхала таким чином.
Ну ви відчайдушні.
В'їхала в Вінницю, так, і типу, як не
Да.
Нічого не боялися.
справилась з поворотом, і
Ну, там треба було стати, а потім я різко, не було холостого хода, я різко газанула і оце колесо переднє розбила.
ну, як то воно спустило. Що там уже з ним там случилося, ну, неважно, ну, типу, колесо спустило.
Ну, да.
І Тетяна стоїть. І цей рекет проїхав далі, і, типу, і дивиться, чим це кончиться. А коло Тетяни стають хлопці на машині і кажуть: "Слушай, якщо хочеш, щоб ми тобі допомогли, тут рядом гаражі, не бійся, каже, типу, як, давай ми тебе, типу, затащимо туди до гаражів цю машину".
І вони кажуть відкрито, за тобою ото ті бандюки воно їдуть, дві машини, каже.
Ну, то що говори сама.
Типа, що і вони, типа, якби один став спереду машини, другий і ззаді, каже, і давай двигай за нами за цими. Ну, мені просто не було Куди дітися, типа.
Виходу другого. Або довіритися цим, або.
Да, довіритися було цим. А вони зробили те колесо, типа.
Але говорять, ти не спіши, хай вони, каже, типу, як уїдуть.
Хай воно стемніє, а вони стоять, каже, ждуть тут на виході з гаражів із цих, каже, вони ждуть. Типа. І
І потім вони поїхали на розвідку, подивилися, їх уже немає, і вивели тебе з города.
що їх уже не. Да, вивели з города і вивели на Уманську дорогу. А тепер, каже, їдь потихеньку, типа. Ну і таким чином я добралась до Умані.
А в це время я вже був в Умані, і Тетяни немає, і в мене такий мандраж страшний. Типу, я вже думаю, хай пропадуть машина, хай пропадуть шмотки, хай пропадуть гроші, ну лиш би жінка вернулася. І 2 часа це був страшний мандраж. І вдруг, короче, появляється світ фар, приїжджає Тетяна, да.
На горизонті.
Ну, слава Богу.
Герої!
Герої, да.
У вас як в серіалу цей «Бригада».
Щось таке було, да. Ну і потім в Умані, виходить, купили ми дві квартири, одну, потім другу, втихаря. Нічого це не можна було нікому, навіть самому близькому розказувати, тому що мужик привіз Мерседеса з Германії, і в нього тут же рекет уманський забрав це все діло. Ну, тикнув йому 1000 доларів, так, типу, як за хороший такий Мерседес, типу, що якщо він піде в ментовку, то, типу, як вони йому скажуть, ну ти ж продав її, дивися, за 1000 доларів ти її продав. Все було зв'язано там до такої степені, що. Ну, в общем, пішов я на роботу, Таня пішла в кондитерську, я пішов обратно на свою стару роботу в биткомбінат. 93-й год, щоб об'яснити, люди заробляли каністру бензина в місяць. Бензина якось взагалі не було. В Києві на полках стояли, хто помнить, трьохлітрові банки із березовим соком і з помідорами. Полки були пусті взагалі.
І з огірками, з уксусом.
Це якийсь самий такий, мабуть, самий трудний год в історії України. Ну, в общем, походив я на ту роботу, потратили ми ці гроші. Дивишся, короче, типа, ніякої перспективи далі. Думаю, може вернутися назад.
Судячи з настрою та бойового характеру мого свекра, ви таки зрозуміли, що він повернеться до Німеччини вдруге. Але про це ми будемо говорити вже у п'ятій серії нашого інтерв'ю. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про лайки та коментарі. Пока!